Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні, як завжди, кінець тижня, неділя. Хочу вам показати свої знахідки, покупки, які я купив за цей тиждень. Тут трошки на барахольці і так за неділю я взяв. <clears throat> Зараз відео частіше не виходить знімати, бо світла немає. У нас там на день по 3-4 години дають. А то і ночью, ну а ночью, знаєте, теж вставати, знімати. Так що перед початком огляду підпишіться на мій канал, якщо дивитесь не підписані. Подобаєчку, коментар. <clears throat> Також нагадую всім, що я купую ці всі речі. Так як в мене на каналі, ну, багато я не можу вам показати, то можете мені телефонувати, запитувати, може, <clears throat> щось по відео немає, а так є. Тобто, ну, як кажуть, запитуйте, дзвоніть. Якщо є яка річ, яка вам потрібна, я скажу є, нема, немає. Мій телефон Viber, Telegram буде на початку цього відео, в кінці відео. А також під описом цього відео. Почнемо. Ще ось така буде невелика вставочка відео. Забув показати, придбав отакий ще. Ну, це середі неділі, тижня. Отакий орієнт. Це класний. Це тут автоподзавод. 70-ті роки, 80-ті, ну, старенький, в гарному стані. Блін, як показати. Ось що він вважається як амфібія. Це на ходу він, все добре. 5 бар написано. Ну, 5 атмосфер чи бар. 50 метрів. Гарне сапфірове скло. Позолотка ремінця трохи так потерта, ну, але ремінь оригінальний, все теж орієнт.
Ремішок. Так що ось таке ще гарне придбання. Гарно придбав, недорого. Ну, я не знав на нього ціну. Так. Ну, подивився, дуже, ну, як, дороговатий такий годинничок. На неділю ось <clears throat> там заїхав до знайомої, забрав продукти. Ну, ми там її колега запропонувала, знала, що я займаюся там цим антикваріатом, ну, всяке скупляю срібло. Ось запропонувала такий наборчик, ось такий ножичок. Це 84-та проба, ось тут срібло. Ну, срібло тут тільки <clears throat> ручки, це все ні. Ось такий ножик, потім ось така вилочка. Також всі з клеймами, так що. Потім отака ось лопаточка. Ось така вилка з такими двома кінцями. Бачите, раніше <clears throat> була ціла процедура їди. Для кожної страви був свій предмет. І ось така ложка, ну вона вже така, знаєте, як так в фільмі "Сиротки кушали, а де сиротки?" Ось так вони. Так, також проба, тут все добре, ну, зводитись. Це вже чисто таке, ну, на лом. Ну, тут ціна була лому за ці всі предмети, так що я придбав. Чому би і ні. Далі також я вже брав цього чоловіка знаки. Ну, ось він мені запропонував ще ось такі, ось такий знак 30 років комсомолу. В гарному стані, все добре. Застібка тут закривається, все є. Клеймо. Ось такий знак є. Потім ось такий знак Местная противовоздушная оборона. Есть, ну, тріщинки на емалі на білій, а так він теж в доброму стані. Також гаєчка, все добре. <clears throat> Далі ось така 70 років. Це заслужений работник МВД. Ну, це копія, скоріш всього.
Але в такому вона шикарному виконанні. А може і ні, хто підскаже. Підскажіть в коментарях. Є номер в неї. Ось так вона виглядає. Ось така гайка. Так що, ну, все одно, навіть копії такі коштують недешево. Так що я забрав. Потім ось такий за отличну стрільбу. Це ось РКК. Це знак до 38-го року видавався. А тут монетний двор, клеймо все є. Немає тільки цепочки з планочкою, ну, з цією колодочкою. Ну, будемо шукати. Так, знак, в принципі, в нормальному стані. І ось такий 5 років за безаварійну роботу. Мінрибхоз СССР. Ну, їх там серія є 5, 10, 15, 20 і 30 років. Ось такий знак. Знаки нечасті. Все добре, з емалями, все гарно. Потім на барахолці придбав ось такий комплект. Ось така трудове отличие. Все на документах. Ось такі документи тут. Ось Клименко Евгений Константинович. За трудовое отличие. 71 року видачі. І ось до нього ще ось такий знак пошани. Також все гарне, ціленьке, рідненьке. Номер ось такий. 1 200 000. Не бачу. Ну, зараз подивимося по документам. Ось так от. А, це жінка. Куценко Євгенія Константиновна. Вона ось така от. Знак почёта. Бачите, я її сьогодні тільки взяв. Я і не бачив, що це. А ну, тут також Євгенія Константиновна на жінку, бо я так брав. Та вона, бачите, ось такий комплектик придбав. І потім ще ось такі дві медальки мені попалися. Це у нас Оригінал, так що не треба там писати, що це копія, це оригінал, це за оборону Севастополя. Тут трошки позолота вже, ну, потерта, але сама <clears throat> медаль в гарному стані. І ось таку за оборону Одеси. Тут взагалі все шикарно, все добре. Ось така от медалька. Тут все ідеально. Це воєнкоматовські медалі. Так що вони в гарному стані. Ну, майже в ідеальному. Аби там ще збереглася ця покриття позолоти. Ну, воно то не позолота, а як анодірування. Ну, я так називаю позолота. То було б взагалі шикарно. Ну, нічого. І в такому стані зараз їх уже знайти нереально. Ось такі в мене знахідки. Кому що подобалось, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Мій телефон Вайбера, Телеграма ви побачите на початку відео, в кінці відео, а також в описі під цим відео. Якщо ж ще раз хочу нагадати, що я купую ці всі речі, пропонуйте мені, присилайте світлини або приходьте на барахолку. І ще можете телефонувати, якщо вас цікавлять якісь речі, ви їх не бачили в мене. Ну, це не значить, що я їх, може, я їх просто не показую. Ну, то есть, запитуйте, нічого страшного тут немає. Телефон в мене завжди на зв'язку. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.